Історичний центр міста Кам'янське. Для 15-річної школярки Аліни прогулянка біля сталінської п'ятиповерхівки стає фатальною.
Трагедія сталася саме під цим старезним будинком. Тут йшла компанія підлітків. Як раптом з даху відривається шматок бетону і б'є дівчинку прямо у голову.
Свідки трагедії досі не можуть оговтатися. Кажуть, їхня п'ятиповерхівка розсипається вже не перший рік.
Вот это ж люди собирают, оно падает с тех же балконов. Вы ж посмотрите, это ж бетон. Если такое ударит по голове человека с высоты, дом, пятиэтажка, сами поймите, скорость же большая, ударит. Она же не в каске шла, бедолага-то несчастная.
Швидка була за хвилину. Дитину госпіталізували до реанімації. Понад добу медики боролися за її життя. Марно, адже череп школярки буквально тріснув.
В крайне тяжелом состоянии с угрозой для жизни, травма, несовместимая с жизнью. Все обследования, вся терапия проводилась в полном объеме согласно стандартам за бюджетный счет. Но, к сожалению, 10 числа в 2 часа 20 минут ночи девочка скончалась.
Уже встановили, дівчинці на голову упав напівзруйнований фрагмент бетонного карнизу. Комунальники кажуть, смерть дитини – рокова випадковість, адже офіційно дім не визнаний аварійним.
Именно карнизы — это лепные части, которые там на парапете были. Ну, отвалился кусок и упал, да, на голову. 37-го года постройки. К сожалению, у нас 65% фонда, ну, уже очень старого года застройки. Сейчас выдали приказ на проведение осмотра всех зданий.
За іронією долі, саме цьогоріч бюджетом був передбачений ремонт даху цієї будівлі. Чому не встигли, тепер з'ясовують у поліції.
Наразі підготовлені запити до різних інстанцій, установ, організацій, міськвиконкому, жилищно-комунального фонду для проведення об'єктивного слідства.
Загиблу школярку поховали, у неї залишились батьки та старший брат. А от мешканці фатальної Сталінки переконані, наступна смерть тут лише питання часу. Адже після трагедії комунальники навіть не огородили небезпечний будинок.
Вот тут падали куски, они падали тут. Сначала небольшие, потом больше. Это неудивительно, что тут ребенок погиб. Никто не оградил, ничего. Понимаете, вот тут следующий поляжет. Сколько детей должно лечь?